Пісні вночі, перше листопада. Бо зрушаться гори й холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ, десятий вірш. Як дивовижно Господь керував своїм народом. Його діти завжди були під його пильною опікою. Він не відмовив їм у жодній добрій речі, і все допомагало їм на добре, якщо вони його слухались. Чи ж той, хто покладався на Господа багато років, при сяйві сонця й у сутінках, у радості й у сльозах, у штиль і в шторм та бурю, не переконався в правдивості його цінних обітниць і в його постійній вірності? Справді, не відпало ані одне слово зо всіх тих добрих слів, що про вас говорив був Господь, Бог ваш. У найменших і найбільших справах нашого життя Він завжди дбав про наші інтереси. Кожна хмара мала свою золоту облямівку.